Наступний Наталія Стихальська, директор департаменту маркетингу та стратегічних комунікацій. І Владислав Махлай, директор департаменту корпоративного бізнесу Tas Life.
Доброго вечора, колеги. Ви насправді неймовірна публіка, і перше, з чого я хотіла би розпочати, поаплодуйте собі, будь ласка, ви просто неймовірні, ви фантастичні. Колеги сьогодні дуже багато розповіли цікавої інформації, і е, я вдячна дуже Юрію, тому що він зробив таку просто класну презентацію, яка є чудовим таким підведенням до проблематики, про яку будемо сьогодні говорити ми. Дякую організаторам З С У за те, що ми сьогодні маємо таку можливість. У мене є дві хороші новини. Перша, наш виступ з Владиславом вже останній. І після цього всі підемо на фуршет. Друге, в кінці чекають на вас подарунки після вікторини. Це друга гарна новина. І третє, наш виступ буде не дуже тривалим, тому що більшість статистики ви вже почули. Чому сьогодні ми вирішили з вами поговорити про таку важливу тему, як критичні захворювання і онкологія? Тому що, як ми бачимо, на сьогоднішній день ми не тільки боремось із зовнішнім ворогом, який щодня нас обстрілює ракетами, завалює шахедами, і ми кожного дня живемо в цьому стресі. Але ми боремося ще із внутрішнім ворогом, який підступний, якого важко виявити, про якого розповідав нам детально Юрій, і ви бачили скринінги, які потрібно, і рекомендації потрібно дотримувати, щоб виявляти це все вчасно. Тому, звертаючись до, а, секундочку, звертаючись до звіту Всесвітньої охорони, Організації Всесвітньої охорони здоров'я, ми бачимо, що тридцять три мільйона смертей в світі, вони спричинені, власне, найпоширенішими захворюваннями. Вони називаються неінфекційні захворювання, і туди належать серцево-судинні, онкологія, діабет і хронічні респіраторні захворювання, дякуючи ковіду. Що маємо в Україні? Юрій, в принципі, вже нам більш детально розповів. Дійсно, на сьогоднішній день більше одного мільйона українців зареєстровані з діагнозом онкологія. Є хороший фактор, який взятий з національного реєстру, і ми бачимо, що нібито ситуація в Україні покращилася, бо випадків менше. Але тут важливим фактором є ковід і повномасштабне вторгнення. Те, що люди не мали можливості вчасно діагностувати своє захворювання і пройти чекап та розпочати лікування. Тому ситуація насправді в нас буде погіршуватися з кожним разом. Фактори, які впливають. Тут теж попередній спікер багато нам розповідав, звернув увагу, це шкідливе вживання алкоголю. До речі, в Європі цей показник найвищий, відповідно до звіту МОЗ. ВОЗ. Це тютюнопаління. Незважаючи на те, що були амбітні цілі на те, щоб знизити цей показник До, до дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцяти відсотків, незважаючи на те, що багато амбасадорів залучені, йде активне пропагування здорового способу життя, все одно і ці надписи на цигарках, вони все одно не призводять до бажаного результату, на жаль. І а, низька фізична активність та нездорове харчування. Як би ми про це не говорили, ковід також спричинив. У мене, наприклад, в моєму оточенні багато людей, які, на жаль, стикнулися з проблематикою зайвої ваги, тому що, так, в нас ситуація не така критична, як, наприклад, в Штатах чи в Мексиці, але теж має місце бути, тому що мало рухалися, мало приділяли уваги спорту, більше сиділи вдома, щоб не захворіти. Юрій сказав про онкологію, про критичне захворювання онкологія, те, що помолодшало, те саме стосується і серцево-судинних хвороб. Вони стосуються вже не лише глобально людей старшого віку, як ми завжди звикли до цього, ну, та це тільки там дідусів чи бабусів стосується, ні. Цілком ймовірно, двадцять п'ять-тридцять п'ять років мати серцево-судинне захворювання. На жаль, така ось картинка. Що відбувається далі на ринку страхування життя, власне, по критичним захворюванням, мій колега Владислав вам розповість більш детально.
Добрий день. <clears throat> Дякую за такий вступ. Тобто я зараз зупинюсь спочатку на самому ринку, бо насправді існує ринок медичного страхування саме критичних захворювань. Так, це у нас... Ага. Ми бачимо на цьому ринку п'ять компаній, які працюють активно. Дві компанії, вони за час повномасштабного вторгнення покинули цей ринок. Одна компанія просто вийшла з цієї програми, інша взагалі з ринку, але є і нові гравці. Ми бачимо, що один із асистенсів міжнародних, який був присутній також, з різних причин залишив Україну. Бачимо проблему з перестрахуванням. Не всі перестраховики готові працювати в Україні. Цей продукт, він з великими лімітами. Ми, ми раніше говорили це про мільйони і не гривень, а відповідальність в доларах або євро. На сьогоднішній день у компанії є відповідна проблеми з перестрахуванням. Більшість компаній тримається на власному утриманні. І в зв'язку з цим ліміти, вони знизились. Якщо ми говорили раніше про мільйони, зараз це там сотні тисяч, але доларів, да, від ста тисяч там, до п'ятисот тисяч доларів, євро пропонується рішення в Україні.
Також в зв'язку з обмеженням виводу капіталу за кордон частково була у ринка неможливість надавати послуги за кордоном. Компанії страхові обмежувались лікуванням в Україні з партнерами саме в Україні. Тому хтось подолав цей виклик, хтось обмежився до сьогоднішнього дня, працює і пропонує пропозиції по лікуванню тільки в Україні. Є обмеження за кордоном, також вибирають більш не такі дорогі країни, наприклад, як Західна Європа або Сполучені Штати Америки, обмежуються там Іспанією, Польщею, Туреччиною, Ізраїлем. І, але це впливає на ціну. Відповідно, страхові компанії можуть таким чином давати меншу ціну для своїх клієнтів. Ми на цьому ринку вже п'ятий рік. Програму ми свою постійно вдосконалили, вдосконалюємо. Я зупинюсь на основних моментах. Це ризики, які присутні. Це в першу чергу це онкологія, кардіохірургія і нейрохірургія. Ми можемо її надавати як в Україні, так і за кордоном. Якщо ми говоримо про закордонне покриття, туди включаємо вже трансплантацію основних органів і реабілітацію. За час, як ми виступали три роки тому, і зараз вона теж змінилась, ми додали туди розширене покриття, туберкульоз, гепатит С, пересадка шкіри, офтальмологія. Це опціональна штука, яку, як правило, ми пропонуємо в наших роздрібних програмах. Можемо передбачити і в корпоративі, але це суттєво впливає на ціну. Тому ми маємо рішення як для фізичних осіб, так і для корпоративу. Вони подібні, це і для дорослих, це і для дітей, це сімейні програми, пакети, це схожі, схожі ризики. Єдине, що в роздрібному продукті ми розширюємо додатковий список наших захворювань. Що ми вдосконалили і змінили за цей, за ці півтора року? Ну, по-перше, страхові суми, вони, повторюсь, знизились. Да, якщо ми говоримо про Україну, то це більшість сто, сто-сто п'ятдесят тисяч доларів або євро. Якщо ми говоримо про міжнародне покриття, то це двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ми ввели туди ургентну складову, тобто раніше подібні програми вони покривали тільки планове лікування, тобто да, потрібен був час для того, щоб організувати лікування, це там до двох тижнів.
Але такі випадки, як, наприклад, той самий інфаркт, ми зможемо одноразово компенсувати там три тисячі євро, і після стабілізації ситуації ми продовжимо планово, якщо це потрібно, і пролікуємо згідно цієї програми. Вартість, якщо ми говоримо про роздріб, це від ста п'яти євро до шістсот вісімдесяти. Так як ми лайфова компанія, ми можемо заключати договори від одного року до двадцяти. Це зручно для клієнта, це незмінні умови на довгий строк. І, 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 і не, не, не буде такої ситуації, коли там компанія через якісь причини не пролонгує ваш поліс. Да, поки клієнт оплачує страхування, поки поліс діє і страхова компанія здійснює лікування. Ми не обмежуємось там певним переліком країн, ми даємо максимально широке покриття, якщо ми говоримо про закордон, обмежили лише Канаду, так як там неможливо надавати приватні послуги, і ну, задорого США і Швейцарія. Ми хотіли б все-таки, щоб ну, наша ціна була доступна більшу, більшій аудиторії серед наших клієнтів. Що стосовно корпоративів, знову ж таки, це ідентична програма, вона працює також як в Україні, так і за кордоном. Єдине, ми розширений пакет ми не завжди активно пропонуємо. Дуже часто корпоративні клієнти, вони зупиняються на одному саме ризику, онкологія. І дай Боже, щоб ще це було покриття, ну, було ще й за кордоном, якби це теж важливо для корпоративного клієнта. Тому розширеного пакета тут немає. По цінам, тут кращі ціни, ми говоримо про гурт, да, якби від сорока євро до двохсот сорока євро. Ми взяли е, наш е, середню ціну по портфелю, там порядка тридцяти п'яти-сорока років вік, бо е, оцінювання цієї програми, воно залежить від віку. Як правило, такі програми заключаються на рік, так само як Д М С, можемо його зафіксувати там на більший строк, два-три роки, але потреби більшої немає. Знову ж таки, в Україні або по всьому світу ця програма діє. Наш незмінний поряд завжди йде, крім самого лікування, є консьєрж-послуги. Тобто ми організовуємо, оплачуємо як проїзд, так і проживання не тільки нашого клієнта, застрахованої особи, а й супроводжуючої особи обов'язково. Бо ну, ми, ми розуміємо, що одному буде важко, організовуємо проживання в, в готелі біля біля лікарень, щоб це було поряд. Ми призначаємо особового менеджера від страхової компанії, який постійно супроводжує, обов'язково психологічна підтримка, так як це постійний стрес, це вперше у клієнта, психолог його супроводжує весь час. І потрібен перекладач, ми так само надаємо, якщо ми говоримо про міжнародне лікування. Ми за час повномасштабного вторгнення активно розвивали мережу, в першу чергу це в Україні. На сьогоднішній день це близько двадцяти п'яти закладів лікування. Ця мережа постійно збільшується. Всі сьогодні виступав наш партнер, той самий Добробут, у нас з ними заключений так само договір, і можемо проводити лікування в таких клініках. Також ми активно заключаємо договори з міжнародними клініками, це Німеччина, Туреччина, Польща. Партнер по міжнародному лікуванню у нас Іншурія, який дає можливість доступу до клінік близько ста п'ятдесяти країн. І другу медичну думку ми отримуємо з нашим партнером міжнародним Діагноз.Мі. Дуже важливо, що є соціальна складова цієї програми. Наш давній партнер «Таблеточки», який займається, допомагає з фінансуванням лікування дітей з онкологією. Один відсоток від кожного проданого програми ми направляємо в цей фонд. І як працює програма, статистика, Наталя далі продовжить. Дякую.
Дякую, Владислав. Отже, поговоримо, як на, на ділі працює програма «ТАС-Лікар». Як ви вже зрозуміли, «ТАС-Лікар» – це унікальна програма, яка дозволяє забезпечити сервіс клієнту під ключ, починаючи від встановлення його діагнозу, підтвердження і е, саппорт повністю до забезпечення йому лікування, оплати медикаментів і поставки їх навіть на дім. Е, Ділюся з вами статистикою. Сьогодні Андрій казав, що компанії не діляться статистикою. Власне, виправляю цю ситуацію, вирішила поділитися таки статистикою по нашій компанії, по тим кейсам, які в нас настали. За час роботи цієї програми у нас настало вісімнадцять кейсів загальною вартістю на вісімнадцять і чотири мільйони гривень. Це було виплачено за лікування цих клієнтів. дві тисячі двісті п'ятдесят три особи на сьогоднішній день мають страховий захист за цією програмою.
Що відбувається в нас по статистиці нашій внутрішній в страховій? Якщо ми подивимося стосовно діагнозів, які найчастіше виявляють і з якими звертаються наші застраховані особи, то вісімдесят три відсотки це буде онкологія, одинадцять відсотків це буде кардіохірургія і лише в шість відсотків це буде нейро. А перше місце займає рак грудей, це якщо ми говоримо про жінок, і рак шкіри. Стосовно раку шкіри ми ще поговоримо, і тут дійсно ще раз хочу, якраз наш кейс буде показовим про те, що Юрій сьогодні говорив. А якщо є якісь підозрілі родимки, і в нас, до речі, був дуже до повномасштабного вторгнення цікавий проєкт з корпоративними клієнтами. Ми організовували це із клінікою, з медичним центром «Інго», до речі. Ми запрошували лікарів, які проводили лекцію стосовно того, як звертати увагу на розмір своєї родимки, коли він стає підозрілим і що потрібно робити далі. І насправді в деяких кейсах це допомагало співробітникам виявляти якісь підозрілі родимки, звертатися вчасно і виявляти на перших стадіях онкологію, що дуже важливо і про що Юрій сьогодні згадував. Тому а, моя рекомендація всім ейч ар обов'язково включати чекапи і дивитися, чи дійсно покриває страхова компанія власне чекапи е, стосовно е, шкіри. Якщо ми говоримо про те, які статуси договорів, то в сорока чотирьох відсотках по кейсам було завершено лікування, одинадцять відсотків, на жаль, це був летальний випадок, і сорок п'ять відсотків ми продовжуємо лікування. Історії клієнтів. Я не вибирала всі вісімнадцять кейсів, вибрала найцікавіші. Що цікаво в програмі «ТАС-Лікар»? Те, що її можна укладати на тривалий час. І моя рекомендація, коли я працюю зі своїми клієнтами, укладати на максимально можливий термін. Чому? Тому що онкологія, як ми знаємо, це така штука, яку неможливо передбачити чи неможливо виявити. Тому мати покриття так довго, наскільки це можливо. Ось в нас є кейс, чоловік, якому п'ятдесят шість років, він у січні двадцять першого року уклав договір. А вже через півроку, у серпні двадцять першого року, у нього виявляють пухлину кишківника. Тобто між укладенням договору і виявленням захворювання пройшло не дуже багато часу. За цей час йому було проведено два оперативних втручання, було проведено ряд курсів хіміотерапії і лікування рецидиву. Тобто ніби все було добре, але потім рецидив. І знову все повторюється заново.
Цей клієнт лікувався у Німеччині. Цей кейс дуже показовий, тому що нам вдалося забезпечити його лікування в Німеччині навіть під час повномасштабного вторгнення. Тобто в той момент, коли було важко з оплатами, в той момент, коли було важко з логістикою, цей клієнт все одно отримував своє лікування за кордоном. Загалом цей договір досі є діючий і відбувається лікувальний процес. А виплата вже перейшла за десять мільйонів гривень. Просто щоб ми, коли ми говоримо про покриття, страхове покриття, щоб ми розуміли, коли ми оперуємо цифрами двісті тисяч гривень, цього не є достатньо. Ми завжди маємо думати про більші суми, тому що лікування дороге, особливо якщо воно здійснюється за кордоном. Наступний наш кейс – це, до речі, про рак шкіри і про родимки. Наша клієнтка, п'ятдесят шість років, вона в листопаді двадцять першого року уклала договір за нашою програмою. В травні двадцять другого року, ми пам'ятаємо травень двадцять другого року, сьогодні багато хто робив відсилку до цих моментів, які відбувались. Миючись в душі, вона здирає цю родимку і вона починає кровити. Клієнтка на це звернула увагу, показала чоловіку, заліпила, ну, вроді як норм. Але вирішила все ж таки звернутися до лікаря, тому що відчувала якийсь не, ну, нехороший запах. Вона звертається до лікаря, проходять обстеження, відповідно, все, що в нас вирізається, воно відправляється на гістологію, Юрій мене може поправити, якщо я не права. Їй підходить підтвердження, що в неї онкологія. Клієнтка була настільки в розпачі, що вона спочатку навіть забула про те, що в неї договір страхування. Тобто, ну, настільки людина була в шоці. Але вона про це згадала, і а, на сьо-, було проведено хірургічне втручання, далі хіміотерапія, а, далі все було добре, потім стався знов рецидив. І знов повторно було проведено додаткове хірургічне втручання, і цей рецидив стався на початку цього року. За цим кейсом ми вже виплатили більше дев'ятсот тисяч гривень. Тобто суми. І здавалось би, все так просто, да? <laughs> Ніби маленька родимка, а до яких великих проблем вона може призвести. Лікування першого кейсу – це країна Німеччина, лікування другого кейсу – це в Україні. Що ще пропонуємо ми? Ми розробили такий сервіс, який називається «Навігатор». Він доступний всім нашим клієнтам. До перемоги цей сервіс є безкоштовним. Ми собі вирішили, що він буде так, а вже з перемогою тоді далі будемо думати. Що дає цей сервіс?
Поки в людини немає ТАС-лікаря, але ця проблематика, вона існує. І вона може бути не, не лише в самої людини, яка вирішила придбати таку страховку, а може бути в родині. І ось доки немає такого покриття, можна звернутися до нас, ми проконсультуємо, підберемо клініку, зорієнтуємо вартості лікування, тобто відповідно до діагнозу. Можна буде, відсканувавши код на нашому сайті, залишити таку заявку. Для корпоративних клієнтів можна це зробити і через Владислава або через наш сайт. Ми протягом двадцяти чотирьох годин готуємо такий звіт і відправляємо клієнту на пошту. Дуже зручно, доки клієнт ще не придбав програму ТАС-лікар, яка, в принципі, йому би закрила всі ці проблеми під ключ з організацією і з лікуванням. Як сьогодні вже, я сьогодні буду багато відсилатись до пана Юрія, бо в нього була <laughs> гарна презентація, яка, в принципі, розкрила всі ці моменти. Справді, фізичні вправи, здорова, збалансована дієта з фруктами і овочами, уникнення куріння та вживання алкоголю. Звісно, воно все не врятує від критичних захворювань, але воно значно знизить цей ризик. А розумні страхові рішення, вони однозначно покращать ваш сон, який і так зараз досить чутливий. Тому бажаю вам здоров'я, розумних страхових рішень. І за промокодом Малакут, звернувшись до Владислава чи до мене, ви отримаєте, звісно ж, спеціальні умови на страхування. А зараз я пропоную перейти ще до маленьких приємностей і нарешті розіграти оці маленькі подарунки, які ми до вас приготували.
Можливо, питання?
А, да, можливо, питання. Слухаю.
Вітаю, шановні колеги. Скажіть, будь ласка, чи є час очікування від першого внеску по даній програмі? І друге питання, чи є відмова? Ну, я думаю, що вони є за період даної програми. І дуже цікаво, які саме причини і фактори впливають на це. Бо я знаю, що раніше на ринку була така програма Best Doctors, приблизно. Нема, не можу сказати, що це точно вона, але знаю один поганий кейс, це мій колега, у нього захворіла дружина на онкозахворювання, і вони не виконали жодні умови в зв'язку з тим, що озвучував колега, ну, що сталася війна, оці всі фактори повпливали, все завершився, весь договір, тобто не було ліміту і таке інше. Тобто, ну, трошки так обереж... з обережністю тепер після наших таких зустрічей відношуся до, до цих програм. Тому дуже буде цікаво почути саме про відмови, з чим вони були пов'язані, ну, чи мали місце взагалі. Буду вдячна за відповідь. Дякую.
Дякую за запитання. А спершу я почну, Владислав, можливо, мене доповнить. Стосовно періоду очікування, він, звісно, є в таких програмах дев'яносто днів і сто вісімдесят днів, якщо ми говоримо про трансплантацію життєво важливих органів, період очікування є.
А насправді в нашій компанії в нас був цікавий досвід, тому що коли ми тільки стартували в вісімнадцятому році, в кінці вісімнадцятого року ми стартували з програмою, і ми вирішили покривати навіть ті кейси, які, наприклад, діагноз буде встановлено в період очікування, ми потім його підхвачуємо після, ну, після закінчення цього періоду очікування і продовжуємо лікування. І е, насправді ми побачили, що це була дуже класна ініціатива, для нас це було вперше, бо ми, як, знаєте, ми така лайфова компанія, яка завжди щось таке намагається <laughs> нове на собі випробувати, а потім з цим якось вже жити. Тому е, ми побачили, що було багато зловживань. Е, власне, по попереднім діагнозам були багато випадків відмов, власне, коли, ну як багато, були відмови, коли, наприклад, клієнт звертається до нас, заявляє про свій діагноз, ми запитуємо, чи ви вже лікувались, чи ви проходили лікування, чи у вас вже було діагностовано таке захворювання? Ні, в мене все окей, я типу ось. І за деякий час виявляється, що він хворів, починаємо робити запити, і тоді це відмова. Тобто, коли ми підтверджуємо, що людина вже проходила лікування і звернулася до нас, і вона вже свідомо розуміла, що в неї це вже стовідсоткова онкологія, в таких випадках, звісно, буде відмова. Тобто, коли людина свідомо знала, вона надала недостовірну інформацію. Відповідно, тоді буде відмова. І кейси, в яких можуть бути відмови, це стани, які не покриває програма. А в нас на сайті є умови і є виключення. Ми сьогодні їх не включали, бо це дуже е, такий перелік по кожному захворюванню. Ми детально говоримо, які стани покриваються, які не покриваються. Ось виключенням є ті стани, які не несуть прямої загрози, тобто які можна оперативним втручанням, наприклад, щось зробити, видалити, і це не призведе там до якогось критичного стану людини. Тобто такі випадки, вони не будуть покриватися, все решта буде покриватися. Всі стани в нас є розписані, якщо буде цікаво, можу або окремо більш детальну інформацію надіслати, або на нашому сайті є по кожному кейсу є детальний перелік. Можливо, Владислав ще щось додасть.
Я хочу, дякую, хочу додати, якби, ну, перше, це, це, це попередні стани, да, як сказала Наталя, але все, що стосується форс-мажору під час війни, тобто неможливість пролікувати в закладі, да, це відсутність перестрахування. Тобто ми замінили, по суті, наших підрядників, да, наших партнерів, але ми витримали нашу програму для наших клієнтів. Як було сказано, у нас були випадки в травні двадцять другого року, ми їх, ми їх брали, ми їх лікували. Ми продовжили лікувати в Німеччині під час широкомасштабного вторгнення, якби, і зараз продовжуємо лікувати. Тобто для себе ми вирішили е, замінити партнерів в даній програмі, але е, зберегли цей сервіс і покриття для наших клієнтів. Тобто такого типу відмови е, ну, ми, ми уникаємо.
Дякую. Дякую за питання. Колеги, є ще запитання чи переходимо до вікторини?